На дворі 21 століття, а деякі кияни у центрі міста живуть наче у кам'яному віці. Столичні нетрі на власні очі бачила Соломія Поливка.
Ось так в європейській столиці вже більше 20 років виживають без опалення та гарячої води. А ще побоюються, що будь-якої миті можуть опинитися під завалами власної оселі. Будинок на Тропініна 6 в самому центрі Києва. Дуже вдалий андеграундний майданчик для зйомок кінотрилерів. Не дивно, що тут неодноразово фільмували сцени вбивств та фатальних випадків. При вході у квартиру на другому поверсі ми самі ледь не провалюємося поверхом нижче.
У ванні тут теж нічого ніде не працює в основному.
А ну покажіть нам ванну.
Ну, це наша ванна.
Ага. І тільки
Ось такий у нас оце душ, да, холодна вода. Так ми купаємося. Слава Богу, що в нас знімали фільм «Брат за брата», нам подарували машинку стиральну. Це вже радує, тому що дуже холодна вода і зимою практично стирати невозможно.
Каналізації в будинку немає. Всі стоки на вулицю мешканці змушені виносити відрами. Та найгірше взимку. Труби промерзають і за водою ходять на вулицю. Гарячої води немає, опалення теж, рятуються обігрівачами. Але їх надовго не включиш, бо може згоріти проводка. В одній з кімнат на першому поверсі стіна зрушилася у бік і тепер може впасти.
Да, дом практически разваливается, вы сами видите, что здесь творится. А когда морозы, очень холодно. Родители обращались, то есть всякие инстанции. Ну, все обещают, но ничего не делают пока.
Ще з 90-х мешканці пережили вже не одну владу, але від жодної так нічого й не дочекалися.
Діло в тому, що ми вже писали куди тільки хочеш. І подавали на суд, і писали в прокуратуру, і писали, у нас там ціла папка, куча документів. Було інтерв'ю з Поповим, показували йому наші кадри з програми. Ніхто нічого. Так ми як сиділи, так і сидимо.
Попова мешканці аварійного будинку вже пересідали. Якщо станеться непоправне, новий київський керманич зможе звинуватити у всьому попередників. Самі на власні очі бачите, в яких нетрях живуть українці в центрі столиці держави 21 століття. Мінусова кімнатна температура взимку, електроенергія по вихідних. І це не весь букет нерозв'язаних проблем, які нагадують про себе з дня на день. І на це немає ради ані комунальникам, ані владі. Соломія Поливка, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!